На YouTube каналі будівельної компанії «Український дім» реальна вартість будівництва. По проекту Кривий Ріг три станом на серпень дві тисячі двадцять п'ятого року. Кожні півроку ми випускаємо новий ролик по кожному проекту з відкоригованою вартістю будівництва. Якщо ви підпишетесь на наш YouTube канал, то ви будете в курсі актуальної вартості будівництва. Ось цей будинок. Площа цього будинка внутрі сто п'ятдесят квадратних метрів, зовні ганок і тераса п'ятдесят чотири квадратних метри. З ганка ми потрапляємо в коридор. Прямо напроти входу у нас гардеробна. Поряд з гардеробною у нас техкімната. Частина техкімнати знаходиться під сходами. Також у нас санвузол першого поверху і комора. Все інше місце займає велика студія. Це вітальня, столова, кухня. Звідки є вихід, знову ж таки, на дуже велику терасу. Точні розміри приміщення. На другому поверху у нас три спальні. Причому кожна спальня має свою окрему гардеробну. Це дуже зручна планіровка. І великий превеликий санвузол десять квадратних метрів. Конструкція цього будинку класична. Два повноцінних поверха. Зверху над другим поверхом холодне горище, на якому кроквяна система під чотирьохскатну покрівлю. Тераса має скат з невеликим ухилом, який закривається парапетом. Зараз ви побачите, як будувався цей будинок.
Перший етап будівництва включає в себе фундамент, це бетонна плита сто п'ятдесят міліметрів на бетонних ребрах. Підвід комунікації потрібно розвести, коли робиться фундамент, каналізацію по першому поверху. Потрібно завести воду, потрібно завести електрику, заземлення, інтернет і багато ще чого. Домокомплект. Стіни у нас сіп панелі двісті міліметрів, горишне перекриття сіп панелі двісті міліметрів, внутрішні перестінки каркас із бруса, кроквяна система покрівлі з брусу, міжповерхове перекриття з брусу і О С Б двадцять два міліметри, необхідні конструкції ганка і терас, і також покрівлі, додаткова гідроізоляція примикання стін сіп-панелей до фундаменту, покрівля металочерепиця на будинку і П В Х-мембрана на терасі, вікна і вхідні двері.
Вартість входить матеріали, роботи і накладні витрати. Дуже часто, коли рахують вартість будівництва, забувають в кавичках врахувати накладні витрати і підвід комунікації. А це може бути десять, п'ятнадцять, іноді двадцять відсотків від загальної вартості. У нас це враховано, ніяких прихованих платежів немає. Вартість будівництва будинка плюс вартість будівництва ганка і тераси. На ганки і тераси теж потрібно зробити фундамент, потрібно зробити несучі конструкції, потрібно зробити покрівлю. Зовнішнє оздоблення складається з цоколя, це полістирол з мозаїчною штукатуркою, класичне утеплення. На стінах знову ж таки класичне утеплення, тільки на ваті. Світла частина – це силіконова декоративна штукатурка баранець, дерев'яна частина – це моделюємо штукатурка. Підшива покрівлі панелі софіт, водостічна система і оздоблення терас. Бо на терасах потрібно теж оздобити частину покрівлі, зробити парапетні накладки, оздобити стелю, зробити водостічну систему, оздобити підлогу. Тому оздоблення терас теж коштує немаленьких коштів, як ми зараз побачимо. Но треба сказати, що і тераса немаленька, п'ятдесят квадратів. Переходимо внутрі будинку. Все, що робиться внутрі будинку, можна розділити на дві частини. Це інженерні системи і внутрішнє оздоблення. Інженерні системи складаються з теплогідравлічної підлоги на обох поверхах і газовому котлі. Водопровод, каналізація, сантехніка, розвод і самі сантехприбори входять в вартість. Разводка електрики, гофра, провода, коробки, автоматика, щиток, електрофурнітура, тобто розетки і вимикачі. Вентиляція витяжна з санвузлов і кухні. Кондиціонування, тобто у, у всіх спальнях і внизу в кухні, вітальні, в студії.
Ось вартість інженерних систем. Внутрішнє оздоблення. Все оздоблюється гіпсокартоном в два шари, потім шпатлюється, потім робиться шпалери підфарбування, які фарбуються високоякісною фарбою. Може бути просто шпатлівка без шпалер підфарбування. Це на стінах. На підлозі, ну на стінах у всіх приміщеннях, але в санвузлах, звичайно, там керамічна плитка. Також в санвузлах на підлозі керамічна плитка, а в інших приміщеннях це кварц-вініл. На стелі у нас натяжні стелі, двері прихованого монтажа, високоякісні плінтуса. А також у зв'язку з тим, що будинок двоповерховий, то робиться високоякісна звукоізоляція міжповерхового перекриття і оздоблення сходів. Ось вартість. Заповнюємо загальну таблицю вартості. З чого вона складається? Будинок, ганок і тераса. Перший етап будівництва, другий етап зовнішнього оздоблення, третій етап інженерної системи і внутрішнє оздоблення. Ось вартість будівництва будинка. Одразу скажу, де можна зекономити. На будівництві навряд чи можна зекономити, тому що тут основні конструкції, які, ну, на яких економити собі дорожче. На фундаменти, на покрівлі, на вікнах, на дверях, на коробки, ну, тут економити немає сенсу. Зовнішнє оздоблення теж багато не зекономиш, трохи можна. А ось на інженерних системах і внутрішньому оздобленні можна зекономити багато, можна інші рішення зробити, але це потрібно обговорювати, наскільки для вас це буде приємлемо. Загальна вартість ганка і тераси. Ви в нас можете замовити перший етап будівництва, можете замовити перший і другий, можете замовити все під меблі. Меблями ми теж займаємось. Реальні терміни будівництва. Знову ж таки, реальні. Будівництво три місяці, зовнішнє оздоблення один місяць, і інженерні системи з внутрішнім оздобленням півроку. Виходить десять місяців, але я пишу дев'ять, тому що зовнішнє оздоблення інженерної системи можна робити одночасно. Ось приблизний бюджет, який потрібно мати кожен місяць будівництва, для того, щоб будівництво не зупинялося.
Сподіваюсь, що зараз ви зрозуміли, скільки коштує побудувати будинок. Як ми працюємо далі? Ми робимо прототип будинку. Що це таке? Підбираємо для вас підходящий проєкт або робимо ескіз по технічному завданню замовника, тобто по вашому технічному завданню. І після цього у нас є, що треба побудувати. Потім ми підбираємо матеріали і технології разом з вами. Коли ми це робимо, у нас автоматично з'являється орієнтовна вартість будівництва. Чому орієнтовна? Тому що сам ескіз у нас, він орієнтовний поки що. Так? Це не повноцінний проєкт. Все це ми фіксуємо в документі. І все це робиться безкоштовно. Що ви отримуєте, маючи прототип будинку? Комплект оптимальних рішень для вашого будинку. Тобто матеріали, конструкція, площа підібрані в оптимальному варіанті. Це технічне завдання для проєктування. Наш архітектор або інший архітектор на базі цього може робити точний проєкт вашого будинку. Можливість планувати бюджет. Ви точно знаєте реальну вартість будівництва і розумієте, скільки потрібно коштів. Можливість планувати терміни будівництва. Знаєте, скільки потрібно часу для будівництва і можете планувати своє життя. Маючи прототип будинку, ми робимо проєкт. Маючи точний проєкт, робимо точний кошторис, заключаємо договор і будуємо. Після будівництва ви живете в новому будинку. Ми приїжджаємо до вас у гості, знімаємо для YouTube ваш будинок і беремо для YouTube у вас інтерв'ю. Ось будинки, які ми вже побудували і які вже знімали для свого каналу на YouTube. Це Дніпро, це Запоріжжя, це Київ, це Львів, це Маріуполь, це Миколаїв, це Енергодар, це Херсон, це Житомир, це Кривий Ріг, це Одеса.
І ось кілька скріншотів з інтерв'ю з нашими замовниками. Все це ви можете подивитись на нашому YouTube каналі. Записуйтесь на створення прототипу вашого будинку. Працюємо ми в зручному режимі. Ось мої контакти. До зустрічі!